Друзі, всім привіт! Це Надя, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу з вами поговорити про пошук роботи в Америці. Нещодавно я вирішила, що я буду допомагати українцям шукати гарну роботу в Штатах, і я кар'єрний коуч. Хочу розказати вам трошечки про чим відрізняється пошук роботи в Україні і в Штатах. Зазвичай я бачу, що українці мають таке переконання, що знайти хорошу роботу в Америці неможливо. Або дуже-дуже складно. Я це багато де чула, що треба починати з низів обов'язково. І в такому дусі якісь висновки. І я коли сама їхала в Штати, я писала одному блогеру, і я її запиталася, вона давала стрім, так, і вона розказувала про роботу, про бізнес в Штатах. І я її запиталась, чи можна знайти роботу в Штатах, ну ніби просто приїхавши і знаючи мову. І вона мені сказала, що ні, що це неможливо. Я дуже сильно так засумувала, бо я розуміла, що якщо я приїду в Штати і мені прийдеться йти на будь-яку роботу, я піду, звичайно, але мені не хотілося проходити цей весь шлях з нуля. Але хочу вам наперед сказати, що вона була не права. Я сама ще до того, як приїхала в Штати, знайшла собі роботу. І працюю я в величезній корпорації, де в нас більше 2000 людей працює. В нас є 3 офіси в різних містах Америки. Я працюю в Нью-Йорку на Манхеттені, є один офіс в Вашингтон, DC, і є ще один офіс в Філадельфії. Тобто в нас велика корпорація, і я знайшла цю роботу віддалено ще з Польщі. Значить, так можна робити, і ви можете це зробити. Але є свої нюанси, як шукати роботу в Штатах. Тому це треба розуміти, до цього треба бути готовим і пробувати зробити те, що я вам запропоную. Так, хочу ще такий момент обговорити. Як зазвичай люди шукають роботу в Штатах? Я на прикладі своїх друзів розкажу. В мене є дуже хороший друг, розумний хлопець, молодий. І він собі зробив паперове резюме і ходив по всім кав'ярням і розносив це резюме. Він знайшов роботу в кав'ярні. Аналогічно хочу запитати вас, чи якщо би він носив паперове резюме в Україні, чи зміг би він знайти роботу в кав'ярні? Ясно, що зміг. А чи можна таким чином, носячи паперове резюме від закладу до закладу, знайти хорошу роботу, високооплачувану роботу? Чи можна це зробити?
Ну, великі сумніви, тому що таким чином знаходиться робота така, так можна сказати, перша для виживання. Так, це прекрасний спосіб швидко знайти роботу. В Америці так можна знайти її майже в перший день, ну там, або, наприклад, через тиждень. Але це не та робота, яка допоможе вам побудувати кар'єру. Якщо ви на майбутнє хочете будувати кар'єру в Америці, треба робити нормальне резюме по американським стандартам і шукати роботу так, якби ви шукали її в Україні, через LinkedIn, через сайти пошуку роботи, писати cover letter і виконувати всі ці пункти, які потрібно для того, щоб знайти хорошу роботу в Україні. Але є ще один нюанс. В Америці набагато більша конкуренція. Тут не так, як в Україні. Так як я живу в Нью-Йорку, ну, я живу в Джерсі-Сіті, але працюю в Нью-Йорку, можу вам сказати, що в мене на роботі є абсолютно всі нації світу. Це і китайці, і індуси, різноманітні азіати, американці, ну тобто всі-всі-всі. І ці люди всі хотіли працювати в Штатах, в класній компанії, тобто люди зі всього світу мріють про таку роботу. Конкуренція в рази вища, ніж в Україні. Тому зусиль, коли ви тут шукаєте роботу, треба покладати набагато більше. Не можна зробити таке собі посереднє резюме, його бездумно, от зробити його, саме головне, там, в одному форматі і бездумно його розсилати і казати вам, наприклад, я багато чую, що мені з Indeed не відповідають. Якщо вам не відповідають з Indeed, значить, вам треба міняти це резюме, значить, вам треба зробити інших кілька варіантів. Ідеально було би робити резюме під кожну вакансію. Якщо ви не хочете так заморачуватися, так, то можна зробити одне резюме, але таке, щоб вас кликали на співбесіду. Ідеально робити, я кажу, під кожну вакансію якусь корекцію цього резюме. Які є етапи пошуку роботи? Перше – це створити резюме. Багато людей просто зупиняються на тому, що в них ще досі немає американського резюме на англійській мові. І вони тільки планують, але це ще, знаєте, в планах, це не є реальність. Другий момент. Ви зробили резюме, можливо, якщо ви там дизайнер, фотограф, журналіст, вам треба ще портфоліо зробити, бо це ваше обличчя. Обов'язково вставляти посилання в резюме на свої роботи, на своє портфоліо. Якщо ви програміст, у вас є приклади, наприклад, не знаю, ви розробляли якийсь додаток або ще щось, так само це писати в резюме і бажано з посиланнями.
Так. Далі. Ви маєте знайти всі сайти по пошуку роботи в Америці. Це не тільки Indeed, це Monster, це є така програма ZipRecruiter. І я рекомендую всім, в залежності від сфери, в якій ви шукаєте роботу, створити собі профіль в LinkedIn. Якщо ви шукаєте роботу, наприклад, в кав'ярні, напевно, профіль LinkedIn вам не потрібен. Але якщо ви хочете знайти роботу в великій компанії, LinkedIn дуже гарно працює і над цим треба попрацювати. Ось ви зробили резюме, ви створили LinkedIn профіль, все виглядає гарно. Що далі треба робити? Далі треба розсилати резюме. Так як конкуренція велика, я завжди дивуюся, коли люди думають, що вони відішлють одне резюме і їх зразу візьмуть на роботу. Ні, це так не працює. Я на своєму власному досвіді відіслала більше 600 резюме. Розсилати треба багато, щоб збільшити ваші шанси на успіх. Тобто в якійсь компанії, можливо, ви не підійдете, а десь ви підійдете. Але чим більше спроб ви зробите, тим більше шансів у вас знайти роботу. Сподіватись на те, що ви розіслали 3, 10, навіть 30 резюме і знайшли роботу на 100 тисяч доларів в рік, ну, так щастить людям, але не всім. Насправді це велика робота, яку треба зробити. Далі, ви порозсилали резюме, а у вас наступний етап який буде? Ви розіслали, допустимо, 300 резюме, у вас будуть телефонні співбесіди. До телефонної співбесіди обов'язково треба підготуватися. Не просто так підготуватися, знаєте, там, я не знаю, просто чекати дзвінка. Ви маєте розуміти плюс-мінус, що ви будете там казати, написати собі якийсь текст. Якщо вам, не дай Бог, перезвонять в якийсь непідходящий момент, ви маєте попросити, щоб вам перетелефонували. Ну, тобто, до цієї співбесіди треба готуватися, бо якщо ви не пройдете телефонної співбесіди, ви не пройдете наступних етапів. Наступний етап – це буде співбесіда з рекрутером. Зазвичай це по Zoom, по будь-якому такому там Google Meet, Teams, і ви поговорите з рекрутером. Рекрутер, якщо ви теж пройдете цю співбесіду, направить ваше резюме до hiring менеджера, і потім hiring менеджер проведе з вами співбесіду. Зазвичай перша співбесіда – це просто таке знайомство, все так виходить на таких більш дружніх тонах, ще щось. Але якщо ви сподобалися, вам можуть дати завдання якесь тестове, щоб ви його зробили.
І дати вам, наприклад, тиждень-два, щоб ви його виконали. І остання співбесіда, ось третя, це зазвичай, але може бути більше етапів. Це співбесіда, де ви презентуєте те, що ви зробили, своє тестове завдання. Це вже фінальний етап, і після цього ви отримуєте офер. Ось такі кроки пошуку роботи в Америці. Я сподіваюся, що я це пояснила доступно. Я хотіла би, щоб всі знаходили хорошу роботу, щоб успішних українців було більше. Якщо вам потрібна моя допомога на будь-якому етапі, будь ласка, пишіть, буду рада допомогти вам. Дякую, що додивились це відео до кінця. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал, напишіть свої коментарі. До зустрічі, па-па!